Доброго дня, Fada Бізон на огляді. Так, я там вже показував, як я змащував підшипник у моторі. Можете подивитися, є е, відео. Так, е, потім наклеїв сюди вже такі е, п'яточки, бо притирає, виходить. Ось. Ну, воно скрізь десь притирає. Таке треба переглядати і робити. Так, не по цьому. Дивіться, є такий роз'єм на проводці у нас від контролера. Soft, hard. Підключаємося сюди і виводимо кнопку на руль. І на рулі будемо відключати або включати цей режим. От. Або soft, або hard. Користуйтесь. Ставте вподобайки. Дякую всім.